Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Вода може подорожчати. Саме підвищення цін вже мало відбутися торік влітку, проте Зеленський зупинив процес. Як сам відбудеться процес та які передумови зростання тарифу, розповіла економіст КП «Надвірна водоканал» Мар'яна Тирська.
Перш за все хочу зазначити, що водоканалом згідно законодавства України щороку повинен переглядатися тариф. В період воєнного стану склалися такі обставини, що протягом уже 2 років тариф на водопостачання та водовідведення не переглядався. Діючий тариф на сьогодні діє з 1 січня 2022 року і він чинний до цих пір. Цього року з метою запобігання порушенню законодавства при розрахунках та встановленню тарифів водоканалом прийнято рішення не самостійно розраховувати тариф, а укласти договір з Федерацією роботодавців житлово-комунального господарства України. І даним договором передбачено, що дана федерація розраховує плановий тариф на 2024 рік на водопостачання та водовідведення і також надає висновок про те, що даний тариф є економічно обґрунтований і розрахунок розрахований з дотриманням всіх вимог чинного законодавства, відповідно, зокрема, і постанови 869. Згідно чинного законодавства, перед тим, як міняється тариф, водоканал повинен повідомити споживачів про те, що він має намір змінити діючий тариф. З всіма детальними обґрунтуваннями щодо того, чому міняється тариф, які саме складові зросли, що на це вплинули, можна ознайомитися на сайті Надвірнянської міської ради, на сайті водоканалу, а також у статті у Народній волі. Хочемо також зауважити, що водоканалом тільки розраховується плановий тариф на водопостачання та водовідведення та подається до органу місцевого самоврядування на розгляд та затвердження. А уже саме який буде затверджений розмір і по якому тарифу будуть сплачувати споживачі, це вже визначає орган місцевого самоврядування. В нашому випадку це виконком Надвірнянської міської ради.
В Прикарпатті поліцейські розслідують деталі вбивства 48-річного чоловіка його ж товаришем. Інцидент стався, коли у чоловіків відбувся словесний конфлікт, проте у стані алкогольного сп'яніння. Далі у відео Андрія Яцьківа.
Забив до смерті товариша по чарці. Поліцейські Івано-Франківська оперативно затримали підозрюваного. Минулих вихідних до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від жительки Микитинців про те, що вона виявила мертвим колишнього чоловіка за місцем проживання. На місце події одразу виїхали слідчі обласної поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчо-оперативна група. При огляді тіла чоловіка поліцейські виявили видимі сліди насильницької смерті.
Надалі поліцейські встановили, що до 48-річного потерпілого прийшов товариш, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між господарем та захмелілим гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Фігурант завдав декілька ударів в область голови та тулуба чоловіку. Від отриманих травм він помер. Опісля зловмисник втік з місця вчинення злочину. За лічені години патрульні поліцейські розшукали зловмисника на одній із вулиць обласного центру. Йдеться про 31-річного уродженця Закарпаття. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. За скоєне фігуранту загрожує максимальне покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі.
Поліцейські Франківщини помогли здійснити мрію хлопчику Денису. Поліцейські, які вже третій рік знайомі з фанатом військових та поліціянтів, відвідали його та привезли йому подарунки. Далі у наступному відео.
Я люблю теж військових і поліцію.
Ця дитина наш маленький друг. Вперше ми з ним познайомились, до нас звернулася мама про те, що дитина з особливими потребами мріє стати поліцейським, і вона просила якось долучитися і здійснити мрію дитини. Це було 3 роки тому, і ми вирішили підтримати цього хлопчика. Ми замовили йому форму, ми привітали його, теж було на день народження. Це було перше таке знайомство. 3 роки ми вже з дитиною фактично на зв'язку, і з мамою на зв'язку, і постійно якісь потреби ми намагаємося його підтримати і допомогти. Сім'я не є кризова, там є належний догляд за дитиною. Мама дуже відповідально ставиться до його стану здоров'я, виконує всі рекомендації. Ми тільки їй допомагаємо, чим ми можемо.
Ми відреагували, ми купили йому військову форму, ми купили йому шеврони військові, він їх колекціонує. Ми купили йому фруктів, солодощів. Надалі будемо допомагати таким дітям. У нас ще є декілька таких родин, і на постійній основі будемо це продовжувати робити.
20 лютого українцями вшановується День Небесної Сотні, перших із багатьох жертв тодішньої політики у 2014 році, кому не було байдуже майбутнє України. Сотні тисяч згадують цей день із пам'яттю про тих патріотів України, з яких почався важкий та формуючий процес для нації. Як вшанували цей день у Надвірнянській ЦМПБ, далі в сюжеті. У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбувся захід, присвячений Дню Небесної Сотні. На дійстві були показані архівні матеріали 2014 року, молодь, яка виходила на Майдан. Юні присутні мали змогу побачити, як відбувалася одна із важливих подій всередині держави. Звернулася до слухачів директорка Марта Кушнарчук.
Цьогоріч ми відзначаємо 10-ту річницю Євромайдану.
Як все починалося? 21 листопада 2013 року вечір кількасот українців вийшли на Майдан Незалежності для того, щоб протестувати проти раптового рішення тодішньої влади щодо припинення підписання угоди про асоціацію про вступ України до Європейського Союзу. Хоча напередодні і уряд, і влада Януковича говорили, позиціонували себе про те, що така угода буде підписана. Але після зустрічі із президентом Росії Путіним президент тодішній Янукович різко змінив свою думку і заявив, що такої угоди, такого підписання не буде, Україна не буде рухатися до Європейського Союзу. Але це була велика надія для нашого народу про те, що все-таки ми остаточно розірвали свої стосунки, свою залежність з Російською Федерацією і все-таки мали якусь надію, мрію на європейське майбутнє. Тож 21 листопада вечором кількасот людей вийшли на Майдан Незалежності, щоб протестувати проти цього рішення. Але через кілька днів, 30 листопада ввечір, можливо, ви знаєте цю подію, коли було силоміць розігнано ще протестувальників, а це були, як правило, студенти вузів, десь 400 дітей. І влада віддано було владою наказ, і цих студентів було силоміць розігнано, цих дітей було побито. Найтрагічнішим днем і найтрагічнішими подіями це було якраз 20 лютого, коли із дозволу, із наказу влади було розстріляно 48 людей. Загалом на Майдані загинуло 107 осіб. Пізніше їх почали називати Небесною Сотнею. Від 11 лютого 2015 року ми маємо указ президента України про відзначення саме 20 лютого Днем пам'яті загиблих на Майдані Небесної Сотні.
Також на захід було запрошено гостю і водночас учасницю Майдану, яка була присутня у його динамічний період, Марію Савчук. Вона розповіла про те, як стала учасником революції та про досвід свій як ініціатора поїздок на Майдан, а почала із того, що зачитала записки своєї дочки, яка була теж там.
29 листопада ще студентський майдан. Янукович не підписав угоду про асоціацію України з ЄС. Нас, мітингувальників, на головній площі охопило якесь сум'яття. Що далі? Вечір. Усі потрохи розходяться. Майдан пустіє, залишається небагато наметів. Ми їдемо на метро до друзів, аби переночувати, і купуємо квитки на поїзд до Львова на 1 грудня.
Майдан програв. Вранці прокидаємося і бачимо новини. Беркут побив вночі мітингувальників. Частина майданівців втекли до Михайлівського Золотоверхого собору. Ми не до кінця розуміємо, що відбувається, але швиденько збираємося і за годину ми вже біля Михайлівського. Тоді на площі перед собором було багато людей. Комусь надавали першу допомогу, молодь організовувалася у волонтерстві, батьки шукали своїх дітей. Ми кинулися до Майдану, де ще вчора стояли намети, там все було чисто, ні сліду від мітингу, а купа міліції охороняли йолку. Кожний день на Майдані еквівалентний 10-15 рокам, напевно, такого звичайного життя.
Також жінка поділилася спогадами за крайні поїздки на Майдан та розповіла за свої емоції тоді, оскільки каже, що було страшно.
Все було, знаєте, так якось розплановано. Хтось стояв на барикадах, хтось носив теплу їжу, одяг, хтось приймав незнайомих до своїх помешкань, хтось роздавав милостиню, хтось роздавав ліки, хтось возив поранених, і не тільки поранених, як на жаль. Хтось бив у дзвони на спалах, коли наступала московська орда. А хтось просто фейсбучив, щоб повідомити про якісь останні новини, а хтось просто молився. Звичайно, що було страшно, безперечно, але якось старалися триматися всі в купці, старалися не відходити, старалися якось один одного оберігати і якось так з Божою допомогою. Остання поїздка, це була 18 лютого, пригадую, це дуже вже стало так тривожно, то ми, коли відправляли автобус з нашими хлопцями, ну, було справді дуже страшно. Ми кожному давали якийсь пакетик з медикаментами, щоб кожен індивідуально мав, щоб прізвище, ім'я по батькові десь було в кишені на всякий випадок.
Також звернулася до дітей завідувач шкільної бібліотеки ліцею номер 2 Любов Андрійович, закликала всіх цінувати своє життя в такий неспокійний час.
Своє життя треба берегти, бо, як кажуть, Бог нам дав його життя і треба його берегти. І тому старші люди так відносяться, як же так вбивати наймолодші, вбивати, бо чуть-чуть старші від вас піднялися. Це було, як ми бачили, 107 людей загинули. І ми бачили їхні народження 24, 27, комусь там був 61 рік. Але більшість це були молоді люди. І вони не просто прийшли так. Вони і прийшли щось відстояти, щоб ми, як кажуть, не далі не йшли туди, в Не бути тими рабами, а хто поїхав за кордон і бачив, як люди живуть, нам хотілося світлого, нам хотілося кращого, і тому вийшли на Майдан дітки. А тепер ми відвоюємо те, ось ту нашу свободу. Ми тішилися, що вона прийшла до нас, ось ми її маємо. А вона нам, бачите, як дається. Дається дуже, дуже тяжко, з якою великою кров'ю.
Вшанування таких подій – це хороша ознака, що народу не все одно, і сьогодні він береже пам'ять, яка своєю чергою береже єдність та свідомість суспільства. Герої Небесної Сотні. Цей термін вперше з'явився під час прощання із загиблими на Київському майдані 21-22 лютого 2014 року, коли поетесами Людмилою Максимлюк і Тетяною Домашенко були написані вірші, у яких згадувалася Небесна Сотня. Вже згодом це словосполучення використовували в різні ЗМІ та інтернет-ресурси. Вшанували та пригадали події революції на площі Шевченка у Надвірній.
Погину ж я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
У Надвірній відбувся захід, присвячений пам'яті героїв Революції Гідності Небесній Сотні. Дійство зібрало чимало людей, які спільно пригадали, як починалися історичні події всередині країни. На заході був присутній перший заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько. Чоловік звернувся до присутніх, пригадуючи минуле. «Ніколи раби не зрозуміють тих, хто хоче жити вільно», – каже чоловік.
Я пригадую ті часи 10 років тому. Я так само, як зараз на Надвірнянському майдані, стояв на майдані Івано-Франківському. На жаль, я був одним із ведучих того майдану. На жаль, чому? Тому що важко було, було гірко, хлопці там в Києві, а ти маєш в Франківську якось тримати той тил, підбадьорювати, якимось чином заряджати і розуміти, що від твоїх слів залежить, хто підтримає, хто поїде туди на підтримку. Врешті все вийшло, хлопці вистояли, на жаль, важкою ціною, 107 життів офіційно. Ніколи раби не зрозуміють тих, хто хоче жити вільно. Ніколи раби в колоніальній Московській імперії не зможуть визнати, що збоку є така незалежна українська, сильна духом нація, котра знає, що таке свобода і котра готова стояти до останнього за свою державу і за свою націю.
Але заради прийдешніх поколінь, заради наших дітей і внуків ми повинні вистояти. І сьогодні ми повинні бути єдиними, як ніколи, заради того, щоб згуртуватися і всі разом докласти усіх зусиль, хто як може, хтось невтомною працею, хтось волонтерською діяльністю, а хтось, стоячи на фронті, мерзнучи в окопах, тримаючи гвинтівку чи кулемет і боронячи останній клаптик того фронту, тої земельної діляночки нашої української землі. Тож слава героям Небесної Сотні, які тоді почали стримувати ту першу навалу московської, замовленої московськими окупантами навали. І слава тим, хто сьогодні боронить нашу українську землю. Слава тим, хто працює в тилу. Слава добровольцям, волонтерам і всім тим, хто невтомно працює заради нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Також до громади звернувся і міський голова Зіновій Андрійович. Звернув увагу на масштаб та значення Євромайдану на формування нації по-новому. Пригадав виїзди на Київський майдан, котрі буквально міняли вектор історії. Звернув увагу на трагічність моменту молодих людей на Майдані, на яких було віддано наказ стріляти.
10 років тому на Київському Майдані змінили хід історії. Змінили кожного з нас, змінили Україну. У ці дні ми вшановуємо невинно убієнних Героїв Небесної Сотні. Здавалося, після 2 місяців Євромайдану, коли здавалося, що перемога от-от так близько, злочинна влада Януковича віддала наказ вбивати майданівців. І в нинішній день шкода, що нас так мало. Шкода, що частково ми уже сьогодні маємо зачитувати сторінку історії, історичну пам'ятку. Здавалося, це було вчора. Пам'ятаємо, частина тут людей присутніх були безпосередні учасники Євромайдану, як в місті Надвірна, який розпочався 30 листопада 2013 року, так і волонтерським рухом, виїжджаючи на Київський майдан, підтримували зміни історії, зміни курсу України в бік Євросоюзу. Здавалося, перемогли. Здавалося, от перемога незабаром. Але безжальний ворог, безжальна тодішня бездушна влада дала наказ вбивати Хлопців і дівчат.
Захід весь час супроводжувався творчими номерами та виступами обдарованих виконавців, котрі своїм талантом згадували події революції та змогли передати дух небайдужості.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали віч одну, і це не сонце наяву, білими крилами десь із неба б'є.
Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає.
Тиск та напруга під виваженістю – це все, що можна побачити, а то й відчути між двома суперниками у змаганнях з армреслінгу, які нещодавно відбулися у Надвірній. Про ризики та тонкощі такого спорту далі в сюжеті. На базі Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з армреслінгу. Розповів про змагання та кількість учасників начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Знову приймаємо обласні змагання, чемпіонат області з армреслінгу, в якому в цьому чемпіонаті будуть відбиратись кращі спортсмени на чемпіонат України. Тому цей захід є важливим і раді, що він проводиться іменно в нас, так як Надвірна славиться вже багатьма видами спорту, так само і вже традиційно армреслінгом. Тобто проводили ми вже, це не перші змагання у нас в громаді з армреслінгу, і думаю, будемо проводити і надалі, і підтримувати такий вид спорту. Всі учасники з Івано-Франківської області, з різних громад, з різних регіонів. Учасників є біля 50 на даний момент зареєструвалося.
Про ризики та нюанси такого спорту розповів учасник і водночас заступник голови клубу «Армфайт» Ігор Ковалюк. Пояснює за свою підготовку до змагань, а також про фактори, які можуть впливати на перемогу.
І в ролі учасника я готуюся задовго до самих змагань, десь приблизно за півроку до самих змагань. Я організовую свої тренування таким чином, щоб я міг безпечно боротися в запланованих правилах цих змагань, щоб не травмуватися, перш за все, і перемогти. Ризики в цьому спорті є доволі великі. Вони передбачені тим, що якщо не знати, як правильно це робити, можна легко травмуватися. Яким чином? Цей спорт пов'язаний не тільки з силою, це пов'язано ще з технікою виконання. Таким чином, що рука є не в природньому положенні на столах.
І коли відбувається тиск вліво-вправо, це не є природньо обумовлений рух кистей, ліктя і так далі. Тому, щоб знати, як грамотно тут боротися, тут треба навчитися, що техніки, що навчатися, як правильно направляти силу, як положення тіла ставити, положення ліктя, кисті, пальців, тобто все. І всі ці аспекти треба тримати в голові в один момент, коли ти борешся. Тому що якщо ти, умовно кажучи, руку відпустиш туди і тіло лишиш назад, є високий, ну, на місці, є високий ризик травмуватися. Тому ми не допускаємо учасників, які не знають, як боротися, не знають правил поведінки, не знають, як правильно програти, тому що є випадки, коли спортсмен бореться до останнього, і він тіло лишає і травмує себе. Тому ми для запобігання травматизації учасників ми попередньо зараз перед змаганнями проголосимо ще раз правила і як треба поводитись. Відповідно, поважно до свого суперника і за канонами спортивної поведінки.
До учасників звернувся міський голова Зіновій Андрійович, подякував присутнім за жагу до спорту та висловив готовність підтримати такого роду спорт, як армреслінг.
Щиро вітаємо на чергових відбіркових змаганнях чемпіонату Івано-Франківської області з такого прекрасного силового виду спорту, як армреслінг. За невеликий відрізок часу в нашій громаді, дякуючи ініціативним, дякуючи відданим, дякуючи молодим хлопцям, які люблять такий вид спорту, як армреслінг, сьогодні створена належна база. А саме головне – велика кількість бажаючих, які виявляють бажання займатися армреслінгом. Хочу подякувати обласній федерації за те, що ви даєте можливість нам тут показувати і визначати найкращих, найдостойніших. Тому вкотре запевняю, все будемо робити для підтримки армреслінгу в Надвірнянській територіальній громаді. Будемо шукати приміщення. Також стараємося з бюджету підкріплювати фінансово ресурсом, але саме основне, ми маємо також пам'ятати, завдячуючи кому ми сьогодні маємо можливість тут перебувати в мовному захисті.
До слова було запрошено голову обласної федерації армреслінгу Дмитра Проціва. Той у свою чергу висловив подяку міському голові, начальнику відділу молоді та спорту і директору ліцею номер 1 за допомогу в організації змагань.
Насамперед хочу подякувати, хто допоміг організувати ці змагання. Це конкретно голову міської адміністрації, також управління молоді та спорту, а також директора ліцею номер 1. Завдяки таким людям ми можемо розвивати цей вид спорту, тому що якби на державному рівні цей вид спорту не дуже фінансується, можна казати, абсолютно не фінансується. От. Так що дякую вам за таку змогу провести змагання у вашому регіоні. От, хочу сказати, що серед нас є багато хлопців, які приймали участь у бойових діях і також <laughs> сьогодні будуть боротися, але вже за столом.
Всім дякую. Ці змагання – це є відбірковий турнір на чемпіонат України. Відповідно, чемпіонат України – це є відбірковий турнір на чемпіонат Європи та світу. Всім бажаю удачі. Слава Україні!
За результатами змагань переможці на ліву руку. Перше місце Грещук Володимир Миколичин, друге місце Макар Андрій Івано-Франківськ, третє місце Сенич Іван Івано-Франківськ. На праву руку ж перше місце Бажанов Леонід Долина, друге місце Павлюк Назар Яремче, третє місце Передарко Дмитро Івано-Франківськ.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Молодці!
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.